Всім привіт, мене звати Тарас, і так сьогодні хотів поговорити про два свята. Це День матері був на вихідних. Всіх мам вітаю з цим святом, всіх благ бажаю. От, а друге, це про День Перемоги поговорити. Також всіх ветеранів хотів би привітати з цим святом. От, і поговорити трохи про День Перемоги, про святкування в Україні та в Росії. Ну, всі ми знаємо, наскільки в Росії це все діло опошлили, ну просто якась жесть. Оцей весь путінський режим робить справжнє свавілля. Діло в тому, що георгіївську ленту, ну, мабуть, зараз тільки в небі оце, коротше, не можна побачити і все. А далі, якщо на землі, то вона є, коротше, всюди. На всяких будинках, на всяких машинах, коротше, її цепляють водителі, на одязі, на руках, ну, взагалі всюди. І просто там чуть ли на лоба отак, коротше, не ліплять і все. Але я думаю, що там є такі кадри, що й на лоба ліплять. Вот. І також така сама фігня була в Росії і в, Біл... в Росії, в Білорусі, там теж на, на тракторах, коротше, на, ну, типу, всі бачили на Фейсбуці, парад тракторів був, вот, включно з воєнною технікою. І в Чечні там Рамзан Кадиров також робив свій парад, і там якась вообще, типу, непонятна штука робилася, розігрували якийсь спектакль ці чеченці. От, ну, теж досить непонятно. Я, ну, якщо підвести, ну, якщо підійти до України, то Порошенко дуже класно, дуже правильно зробив, що не став святкувати, не став святкувати це свято разом з окупантом. Ну, діло в тому, що всі знають, що російські бойовики зараз на Сході, це не для кого не секрет, що вони там техніку дають, гроші. От, і він переніс реально це свято на день раніше, і символом цього, ну, типу, Дня Перемоги стала е, такий червоний мак, і це є загальноєвропейською практикою. Я рахую, що це дуже круто, коли вся Європа разом, то думаю, що це хороший знак. От, ну, якщо підійти трохи далі, розказати якісь новини, то всі в курсі, що зараз в Л Н Р чи Д Н Р там людей, коротше, вбивають просто ні за що. Там не так давно вбили двох дівчат, вот, і ще недавно, буквально на днях, теж вбили дівчину. Я думаю, що це просто, коротше, якесь звірство, от, і ну, надіюся, що це в кінці кінців це все перестане бути, винні будуть наказані, от, і між українцями та росіянами в кінці кінців настане якесь взаєморозуміння. На цій позитивній ноті дозвольте закінчити відео. Якщо вам є що сказати, то залишайте свої коментарі прямо знизу під відео. Всім пока!